Всім привіт, друзі! З вами Артем! І сьогодні ми в цьому суперкрутецькому ролику будемо прокачувати тачку, а іменно, е, як вона взагалі називається? Та шутка, Жигуль, будемо прокачувати Жигуля. Да, звісно, я її припаркував не саме по-лучшому, по двісті вже хана. От бачите. Ну нічого, ми з вами летимо з вами на нормальні бабки. Погнали! І, друзі, сразу з ходу покладіть лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Бо я для вас стараюся. Так, друзі, погнали. А то оцей думає, це що за чудик якийсь заїхав так. Так, ну погнали. Я думав, що не Майбаха купити, але чи можна підзаробити трошки грошей? Як бачите, у мене вже шість мільйонів. До семи мільйонів треба підзаробити, а там вже купимо той Майбах, і у нас буде п'ять мільйонів. Би, би ми не спускалися з вами до чотирьох мільйонів. Бо що, чесно, доста, так ми з вами дуже сильно улітаємо на великі бабки. Погнали далі. Валимо з вами. Звісно, так ми да, дуже довгенько валимо, бо це ж Жигуль. Так можна сказати. Ну це УАЗ якийсь двадцять один нуль сім. Ні, це не сімерка, це якась друга. Ладно, неважно, погнали. Ну, це, можна сказати, двохдверка. От бачите, двохдверна вона. Погнали. Та скільки можна вже їхати? І, друзі, нагадую, якщо ви ще це не зробили, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, понижену передачу треба покласти. Блін, ну капець, як вона довго набирає цю скорость. Ми з вами так само і прокачуємо по тоніровці. І може по детальному ми з вами її прокачуємо трошки. Блін, може ми її летимо на п'ять мільйонів. Ну ладно, неважно. Так, все, залітаємо сюди, а то цей Жигуль так повзе. Давайте спочатку ми з вами її покладемо на учет, до Саші підемо. О, привіт, Саш, привіт, Артем. Артем, ти що на такому відрі приїхав? А, та не звертай увагу, я просто так хотів її прокачати. Так, давайте ми хоч оце чуть-чуть з вами качнемо, оце, оце. І чуть турбінку ми з вами прокачнемо. Щоб аж не було стидно, і колодку трошки. Вона також має нормально їхала. І оце, і оце. Все. Так, Саш, ми зараз ще кладемо номера у тебе тут і будемо від тебе їхати. Так, давай, стався. Так, оп, українська на англійську. І пишемо, як завжди, номера. А, ей. Артем Топ. Все є. П'ятерку у нас з вами лишається дві тисячі на тунер. І на таке. Все, пока, Саш. Пока, Артем. Так, погнали з вами.
Ну, вже май по... ну, вже май живіша вона, вже май лучше її. Вот, дивіться, вже хоч якось май скорость набирає, а то на, на першій передачі ледве п'ять кілометрів в час їхала. Так, давайте колір виберемо якийсь. Це за п'ятерку. Чекайте, це за тройку. А за скільки? Тут. Да, тут за п'ятерку нам надо. Е, ну, за три тисячі. Так, зелений. М-м. Чорний. Ну, можна оперстайл. Це не біла, ні, сколько тінь біла. А якщо така голуба буде? О, прикольно. Давайте, блін, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І так, друзі, давайте далі тунер з вами. Він так шкода бабок, конечно. Так, тунер на максимум. О, стиль просто. Стиль. Ну що, друзі, прикольно, кстати, така тачка вийшла. А, блін, а ми диски з вами не, поня- не поміняли. От ми юзери. Так. Давайте щось по вінільчиках чи ні. Хм. Та, тоже і не знаю, що такого вибрати прикольного. Такс. Оп. Оп. Все, нормас буде. Так, друзі, погнали тепер диски міняти. Да-да, погнали. Так, і може потім заїдемо до Неона. Або зачем до Неона? Що там можна купити? Лише один саб. Що там так саба треба, як не знаю що. Так. Все, друзі, сюди залітаємо. Так, привіт, Саша, опять. Ми забули, що у тебе диски купити якісь. Імбо, він ні, ну це колхоз буде. Хочу купити як у Ламбе Уруса. Вот вони. Підходять? Підходять, даже чого і ні. Все, Саш, пока, пока, Артем. Що, друзі, можу сказати? Ми з вами тачку е, купили. Тобто не купили, а прокачали. Імба тачка вийшла. От, бачите? Просто імба, імбушечка така маленька може бути. Бачите, диски, імба поклали, прапор України поклали, поклали ми колір з вами машини, поклали ми з вами тунер, прокачали ми ще з вами номера, поклали Артем Топ, поклали її на учет. І так само ми ще з вами є, як це називається? Е, так само ми ще її з вами прокачали по турбінці, прокачали по свічі накала і, про, і прокачали тормозні накладки. А тепер, друзі, що можу сказати, погнали трошки бабок ще підзаробимо. Ну бо що, взагалі щось не йде, ми з вами лише у мінусах. А я так довго старався, заробляв ті бабки, типа.
Е, а, блін, ще дві минути, бо я заробляв. Так, друзі, що ми можемо з вами де заробити? І так, довго їхати не хочеться. Ладно, друзі, погнали от туди, коло моєї нової вілли, там є завдання. І от там зараз все понаробимо такої імбушечки. Так, бистро погнали. Ми з вами царі столбов. Погнали бігом, бігом, бігом. Давай бистренько. Може, ми з вами у завтра у серії прокачаємо Майбах. Може, я не знаю, що ми ще з вами будемо завтра таке знімати прикольного. Може, завтра ми будемо, я буду знімати е, слідуємо за ботом або їдемо по правилах П Д Д на отій машині. Я, коротше, не знаю, друзі. Ладно, друзі, погнали вже бистро, бо ми так довго їдемо, що цьому Жигулю теж ще треба йому вкачуватися і вкачуватися. Але так, він буде у нас для рубрики одної. А поки що не буду казати, для якої рубрики, щоб для вас це було ностальгією. Отак я можу сказати. І погнали далі їдемо. То ми вже з вами їдемо пару секунд. Да. Ні, десь ми з вами вже їдемо минуту одну. Так, давай бистренько, все. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Їдемо ми, їдемо. Їдемо ми, їдемо. Да. О, от це і саме задання. Опа, оце ми з вами нажали. І зараз шістнадцять тисяч на базу заробимо. І ще одне завдання якесь виповнимо, і буде вообще імбушечка повна. Такс. Все, тормозим. Ну а що, трохи обкатку зробимо для цього Жигуля, бо він у мене стояв два місяці в гаражі. Ми, ми з вами до нього так і не могли приступити, типа, отакі діла. Блін, зараз почалася учоба, нема коли знімати відео, а то літом я теж я не мав коли, бо самі знаєте, літо суєта, туди-сюди на квадриках ганяли ми з моїми друзями, коротше, була імба цього літа. Такс, погнали бистренько. Ну, вже хоч щось ми для цього Жигуля зробили, вже хоч щось. Він вже якось хоч має нормально йде, то бо ми зараз повзли і повзли. Так, бот нейтралка і перше, погнали. Так, давайте, людики. Бистренько давай, Жигуль уже, гані трошки, май піджени. Ой, походу, треба буде його ще прокачувати, бо так скучно їхати в ролику. Та шутка, не треба вже його прокачувати. Так, ти бот тупий. Куда ти вообще женеш? Так, сюди і погнали вообще-то.
Так, бистренько, бистренько, все. По чики-пуки має бути. То ми з вами вже капець як довго на цьому Жигулю їдемо. Цей Жигуль їде триста років. Да. Вот. Я не знаю, що мене деякий підписник просив, грай від другого ліца. Е, Я не знаю зачем. Мені більше подобається від грати від першого ліца. Чесно, я... ми з вами як у настоящому житті так граємо. Та бо що отако грати? Ну не дуже, не дуже. А от так прям імба. Да, є такі машини, що я не люблю у салоні їхати, типа, від першого ліца. І так, друзі. О, вже шість мільйонів нормас. Давайте ще з вами подивимося. Якщо є поліцейська тачка, нам дуже повезло. А якщо її нема, то це буде капець. Так, що там, що там, що там, що там, будь ласка. Та ні. Ну ладно, погнали ще одне завдання на шістдесят тисяч, знаєте, ювелірка ограблення. Так. Опачки. Бистренько вже, ну Жигуль, не підведи, ну ре, ну ріл. Щось не дуже так нормально ми йдемо. Давай. Головне, би ми ще не програли у цій ювелірці, бо це відро ледве не ледве їде. О, каністра на базу. Так, погнали. Блін, ще й у цього відра кінчається бенз. Ну пофіг, зараз доїдемо так на катіку. Так, погнали вже, їдь, Жигуль. Відро, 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 їдь відро вже. Відро, відро, відро з болтами, їдь уже бігом. Ще й мінти тупі. Це якийсь повний капець. Сюда. Так, давайте, мінти, бігом, проїхайте. Блін, ви ще й тут в цьому ряді їдете, мінти. Тупі. Блін, чого коли боти гепаються у цих мінтів тупих, то мінти е, не їдуть за ним. А якщо я гепнувся в якийсь маленький стовпчик, то вони вже валять за мною. Я не знаю, в чому це прикол. Все, спустя триста років ми з вами, друзі, доїхали до ограблення ювелірки. Да, я знаю, що цей відос трохи скучний, але поначалу нормас був. Блін, могли ще й колір фари змінити. А, блін, воно за рекламу. Блін, що розробники, типу, зробили за рекламу? Це так невесело дивитися ту рекламу тупу. Типа, отак. Чи, е... О, кстати, друзі. Е, може завтра я ще й запишу відео про обновку, коли вийде обновка, да. Може й таке бути. Так що заходіть на мій канал, провіряйте так само. Так. І погнали, друзі, ми вже з вами, це якийсь повний капець. Як ми вже з вами довго їдемо. Блін, чий поїзд у мене їде? Так, тут, бо ми живемо коло поїздів, типу, я живу. І І, коротше, тут в мене поїзда валють туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Так, погнали быстро. Вже дверку не закриваємо, а то зараз ще секу... одну секунду і відкривати. Так, быстро беремо. Оп, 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 оп. І быстро ми з вами це все заробляємо, беремо. І плюс ми ще з вами, друзі, у цьому ролику ще у плюсі. Прям ми з вами прокачали тачку, і ще ми з вами у плюсі. Ще десь на сімдесят тисяч, вообще імба. Да, нормально такий відос вийшов. Да, буде треба ще на завтра, може, заробляти бабки, не знаю. Там, коротше, погнали. А, быстро! Сідаєм! А, п'ятдесят секунд, піджимає. сорок секунд, валим! Быстро, бенз! Лише нам треба доїхати. Быстро, не кінчайся, бенз, я умоляю тебе, умол, просто умол. Давай, быстро, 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 погнали, погнали, мутка. Так, третю, бо тобі вижу зовсім погано. А, нормально, ми ще з вами так і доїхаємо, чесно. Ще двадцять шість секунд та й м, було. Ще імбулечка просто. Так, от сюди під'їхаємо. Ну що, друзі, можу сказати, м, саме супер бомбезний ролик получився. І, друзі, ж- що можу сказати, на цьому все. Кому, якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо я з- дуже для вас стараюся, да, відоси не за графіком виходять, бо трохи уже учоба, самі все знаєте. Да. І що, друзі, на цьому все. Всім пока!